Всіх вітаю на каналі. Як видно, напишіть в коментарі, хто приєднався до стріму. Стрім прямо з поля після гарного дощу і граду. У нас сьогодні випав чудовий такий град. <laughs> Коротше, в мене одне запитання до всіх, хто буде дивитися цей стрім. Як вимірюється стрес у рослин? І чим він вимірюється, той стрес? Якщо взяти конкретно цю кукурудзу, вона пережила у нас один заморозок мінус 4 і два поверхневих заморозки від 0 до мінус 1 градуса. І четвертий стрес, який вона пережила, сьогоднішній град, який побив їй трохи листя. Он побив, видно, навіть порозчісував там де-не-де. Та ось даже ось даже такі листочки, а воно отпало взагалі. От так у нас він град шуранув. Чи може він одмерз, Бог його зна. Ну, коротше, є стрес багато де, що і це побило. Я не маю. Ще хотів гербіцидом попрацювати, але ж плюс 5 градусів вночі і 10. Так що в нас тут серйозна погодна аномалія. Прям дуже-дуже. Всім привіт, хто приєднався. Хотів понаходити, де в нас тут листочки побиті. Та ось все видно. Бачите, оце результати роботи граду. Коротше, мінус два листочка від мороза. Мороз забрав первих два ті, що проклюнулися. Думаю, та нічого ж страшного, може ж потепліє, буде діло. Купив гербіциди, зразу ґрунтовий купив, отставили. Потім купив пріму і нікосульфурон, отставили. Потім вже купив дикамбу. <laughs> Ждемо з дикамбою, щоб зайти. Думаю, що може ж таки погода дасть нам. Кому я треба це щас? Оце таке, друзі. Жахіття. Да, привіт, Костя. І тут дивлюся, <laughs> на краях уже в нас кукурудза п'ятий, шостий листок. По центру в нас четвертий листок. Ну і ото таке. І он ще дощик насувається. <laughs> Коротше, є один варіант: дискувати або культивувати. Думаю, що культивувати буде трохи дешевше. Тому що. Або оставить. Ще варіант такий. Залишить, хай вона собі росте, може буде тепло, то якось витягнемо її на щось, на якийсь урожай. Уже сьогодні в Ерідоні замовив різні амінокислоти, стимулятори. Теж попроплачував там купу рахунків. Ну та нічого. Що ж ти зробиш?
Коротше, сама головна помилка була в тому, я вам скажу, хлопці, сама головна і сама найбільша, що ми рано виїхали сіяти. Рано. Хотілося нам вискочити із сівалочкою, попробувати настроїтися, от, щоб проскочити оті всі, як то кажуть, тривоги, тому що ми розуміли, що воно ж буде нам мішати. От, і через то посіяли кукурудзу із 17 квітня. А зазвичай ми сіємо кукурудзу після 22-25 квітня, і виходить тоді все добре. А отой тиждень він повпливав безпосередньо на сьогоднішній результат. Ну і плюс же ж природні аномалії, які ми, звісно, не могли ми їх врахувати, що будуть і морози такі, і гради. <laughs> Це вже було, ну такого у мене не то, що давно, а ніколи не було. Ось дивіться, що із цієї кукурудзи буде. Я не знаю навіть. Листя в неї таке вже, бачите, посічене. Така вона нещасна. <laughs> Який в неї стрес тут? <laughs> Що тут казати про стрес? Побита, приморожена. І це ж гарний гібрид 3972 з міндобривом, з касом, із сульфатом цинку. Все як має бути. Із мікоризами. Ну, коротше, все класно. Сіялось класно, чітко, земля оброблена, чистенько он поле даже гербіцидом можна не працювати іще певний час. Але ж. Так що залишаємо кукурудзу чи дискуємо, хлопці, що скажете? <laughs> Хто не рискує, той не дискує. Я вже мовчу про промивання пропізохлору. У нас почти 100 гектарів соняшника побризкано ґрунтовим із роубеком. Надіюсь, що він триматиме той роубек. Але коли зараз випадає більше 25 мм, щось мені підказує, що той роубек до одного, як то кажуть. Так що подивимося. Це капець. Ой, блін. Таке щось. Я не знаю, звісно. Ще й жуки якісь повзають, он комахи жруті. Та ну да, листя покоцане, серйозно. Ось така кукурузка. Зато розстановка класна. Сівалочка посіяла, дай Боже. Ще казали хлопці, рідко, рідко, це густо, густо. Я думаю, хоч би хоч густо, лучше хай густо буде. Хоч отакий качанчик, як колосок, ну він там буде. А якщо рідко посіять, та ще морози, та ще град, то блін.
Хай лучше так, чим ніяк. Ну, 71 тисяча. Я думаю, що це нормальна густота для кукурудзи. На момент збирання, хто зна скільки буде, боюсь загадувати після таких природних аномалій. Он ще знову щось суне, мабуть, знову щось лупане. І в нас. Що там по Харківській області? Костя, в тебе там як по цьому, по Решетилівщині? Саме головне в цій ситуації, хлопці, я вам скажу, не плакатися. <laughs> Бо, блін, тут ситуація така, що ти її, ну, ніяк не розрулиш. Хоч плачся, хоч не плачся. Вибір є. Вибір, вірніш, був, є і буде. Не нравиться, загнав культиватор, вирівняв поле, посіяв. Нравиться, залишив, вже що буде, те буде. По 5 тонн, так по 5. Це ж таке діло. 5 тонн — це ще й не найгірший гірший результат. Хоча, з такою економікою можна, звісно, крепко влетіти. Так, привіт. З 20-го року зарікався я рано не сіяти, а цього року в середині квітня стартанув. А воно таки зарано. Да, Ігор, правильно ти. Да. Отож і я так само. Зарікався рано не сіять. А думаю ж, сівалка нова, треба поранше. Посіяв. Поранше. Гарно посіяв. Мені подобається. Бачите, навіть немає там сильно перекриттів. Відмикалося наше посекційне. Та й кукуруза непогана. Хай росте, я думаю. Хай росте. Не будемо ми її трогати. Тільки піде тепло, вона враз оживе, позеленіє, набере колір. Ну, може, трошки посиніє, побуде фіолетовою, заблокується фосфор. Азот уже заблокований, бо є такі поля, що вона лимонна повністю. Ну, тим не менш, тим не менш. Так. Син фермера, збрий бороду, не красивий дід старий. Так, ну неправильно ви сказали. Йому так личить, все добре. Я думаю, все буде нормально на кукурудзі. Ґрунтовий, якщо промиється, то біда, тому не використовую ґрунтовий. В амінокислоти всі примочки не вірю. Олександр Луценко, та я теж не вірю. Я теж вже давно не використовую там різні гумати, гуміфілди. То все воно таке. На ньому заробляють усі, крім, мабуть, фермера. То цей. То я використовую зазвичай бор по соняшнику і по кукурудзі цинк. Але висчитав, що дорожче, верніше, дешевше буде і вигодніше буде працювати із цинком під корінь. Семиводневий сульфат цинку у нас під кукурудзу даний разом з касом. То я, ну, ефект бачив і результати теж бачив, мені подобається. То на півтори зазвичай ми прибавки отримували. Оце от те, що кажу із власного досвіду. Ну, а там оті всі поливайки, воно якщо нема діла, нема дощу, то до одного, як то кажуть, да, місця ті всі поливайки.
Треба працювати цими ж добривами під корінь. Якщо в землі щось є, кукурудза, соняшник, будь-що вродить. Якщо нема нічого, то на високий врожай сподіватися марна справа. Ну і чистота ж на полі повинна бути обов'язково. Треба, щоб було без бур'яну поле, щоб воно було таке. Тільки одна культурна рослинка. Ось навіть ось на це подивитися, ми тут гербіцидом не проходили, але воно чисте. Значить, це що означає? Що ми працювали попередні роки на те, щоб ці поля були чистенькі, щоб тут не було забур'янень. Ну, це результат роботи. Результат роботи не тільки, як то кажуть, та всіх, і препаратів, і всього на світі. І нас, і два рази проходили, було таке, і страховими працювали. Та, в общем, роботи немало. Ось тут на зворотах, наприклад, я вже бачу, соняшники посходили. Тут комбайн вигружався і, відповідно, приймав рішення. Вчора хотів попрацювати локально. Зворота отбризкать, а основну частину поля залишить. Хай буде, типа, під це. Підросте трохи, і бур'ян підтягнеться, щоб тоді контактним пройтись, тим самим нашою дикамбою і нікосульфуроном. Ну, погода внесла свої корективи. Так що поки що дамо трошки кукурудзі часу, хай вона вийде з чергового стресу, чи може зайде в ще більший стрес. Звісно, не знаю, як кукурудза, я точно в стресі. <laughs> Треба якийсь антистрес, он вітаміни В, В12 чи які там, чи магни, В6. <laughs> Треба пропити, бо нема діла. Стрес конкретний. І справи, друзі. Це, мабуть, <clears throat> усі зараз у поля повиїжджали.